Усім привіт! Знову радий вас бачити на моєму каналі YouTube. У цьому відео я сьогодні покажу вам найприбутковіші індикатори, які мають такий високий відсоток виграшу, якщо їх правильно використовувати. Цей індикатор, який я знайшов на TradingView, ідеально підходить для денного та свінгового трейдингу, і він просто вражаючий. Отже, у цьому відео я розгляну налаштування, які вам потрібно зробити, та спосіб налаштування ваших графіків. Я пройдуся через кілька прикладів, а також стратегію, яку я використовую. І це було надзвичайно, надзвичайно прибутково для мене. І знову ж таки, як завжди, я не фінансовий консультант. Це не фінансова порада, це просто те, що я роблю. Тож, якщо я можу навчити, знаєте, то це тільки на краще, правда? Ось що я роблю. Тож знову, це лише для освітніх та розважальних цілей. І якщо ви дуже раді дізнатися все це, будь ласка, натисніть на кнопку «Подобається» та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої майбутні відео, в яких я буду використовувати багато різних стратегій та індикаторів, які я знайду. Я вважаю, що більше людей повинні знати про це, тому що денний трейдинг і свінговий трейдинг – це чудово, коли ви розглядаєте основи та інші речі, але я є трейдером, який повністю спирається на ТехнічнийАналіз, де мені подобається працювати з патернами, трендами, графіками та всім таким. Тому мені також подобається навчати цьому, адже це цікаво. Але в будь-якому випадку, що ми будемо робити, це перший крок. Як тільки ви зайдете в TradingView, ось як виглядатиме графік. Ось індикатори, які ви будете додавати. Я знайшов цю комбінацію надзвичайно ефективною та прибутковою для себе, тож давайте подивимося, що ви про це думаєте. Перший індикатор, який ми додамо, називається SSL Hybrid. Гаразд, ось це, гаразд, зроблено Майклом 00. Ми додамо це. Наступне, що ми збираємося додати, називається QQE Mod. Я зараз додам його. І нарешті ми додамо мій улюблений індикатор експоненціальну ковзну середню. Ось як це буде виглядати. Давайте внесемо деякі зміни, щоб графіки виглядали трохи краще. Отже, ми збираємося змінити експоненціальну ковзаючу середню. Я зміню колір, зроблю його трохи темнішим, і ми змінимо період з 9 на 200. Добре, щоб подивитися на загальний тренд. Наступне, в SSL Hybrid ми внесемо деякі зміни. Щоби виглядало трохи чистіше, ми позбудемося цього. Я зроблю стрілки виходу також жовтими, щоб вони трохи більше виділялися. Те саме стосується і стрілок вгору та вниз, а потім ми змінимо це і знімемо те. Все інше залишається без змін, графік виглядає набагато краще. Хіба не здається, що його читати набагато легше?
Отже, ось стратегія, яку я використовував і яка виявилася надзвичайно ефективною для мене. Принаймні, отже, коли ціни вище 200 експоненціальної ковзаючої середньої, ми шукаємо можливості для покупки. Коли ціни нижчі за 200 експоненціальну ковзаючу середню, ми шукаємо можливості для продажу. Отже, ринок тренується так, як він і був. Я збираюся показати вам, якою в основному буде стратегія. Давайте використаємо, наприклад, Apple як приклад у цьому випадку. Що ми шукаємо в можливостях? Так, це те, що ми хочемо, щоб кілька речей збігалися, якщо ми будемо відкривати купівельну угоду, коли ціна вище 200 експоненціальної ковзаючої середньої. По-перше, ми хочемо, щоб цінова дія була вище цієї лінії тренду. По-друге, ми хочемо дочекатися, поки отримаємо сигнал зі стрілкою. Це не може бути простіше. Цей індикатор насправді дає вам стрілку, коли входити, добре. І те, що мені подобається робити, це чекати, поки закриється ця свічка, тому що вона може змінитися і розвернутися, і все таке, правильно. Отже, я хочу, щоб ця свічка закрилася з підтвердженням того, що еге ж, вона йде вгору, правильно. Тож, ми це зробимо. Це номер 2. Третім буде QQE мод. Він має бути або сірим, або синім. Чим синіший, тим краще. Сірий – це трохи сіре поле, але мені подобається, коли він синій, ціна вище 200 експоненціальної ковзаючої середньої, цінова дія вище трендової лінії, а трендова лінія синя, і ви отримуєте стрілку для входу. Ось де ви це отримуєте. Добре. А потім ви це оформляєте, ви можете використовувати свої методи, фіксувати прибутки та встановлювати стоп-лоси, як вам зручно. Мені подобається продавати опціонні спреди і мені подобається продавати опціони. Таким чином, навіть якщо я трохи помиляюся, я все ще заробляю гроші на зниженні вартості опціонів. Отже, для мене це працює надзвичайно добре, з дуже високим, знаєте, рівнем ймовірності, успіху. А потім, коли ви шукаєте можливості для продажу, це буде навпаки правильно. Давайте подивимося, де ціни були нижче 200 експоненціальної ковзаючої середньої для Apple, якщо вони коли-небудь були, адже вона завжди мала тенденцію до зростання. Давайте також подивимося на щось інше. Наприклад, розглянемо Tesla.
Я спробую знайти щось. Ось у чому справа, так, ви можете здійснювати такі угоди, але я віддаю перевагу брати тільки продажі. Коли цінова дія нижча за 200 EMA, і я намагаюся не говорити знаєте, знаєте, знаєте багато, тому що, очевидно, я це часто кажу у своїх відео, і хтось насправді вказав мені на це, що було смішно. Отже, дякую, що це зробили і змусили мене значно більше звертати увагу на те, як я говорю у цих відео. Так, жартую. Давайте подивимося, знак значно зріс у цій справі. Отже, для прикладу, продажу ми можемо навіть розглянути деякі валютні торги. Наприклад, ми можемо подивитися на деякі форекс речі. Отже, наприклад, мені подобається USD JPY, це завжди добре. Навіть євро JPY також непоганий. Давайте подивимось. Наприклад, ось тут це не було б дуже хорошою угодою, тому що так, навіть якщо цінова дія зараз нижче 200 EMA і так далі. Але тут немає червоних барів, тому я б не взяв це як угоду. Є стільки можливостей, правда? І цінова дія була вище 200 EMA. Ось і приклад. Знову ж таки, ключем до успіху в торгівлі є терпіння, а не просто участь у кожній угоді, яка здається дуже, дуже вигідною. І вам потрібно почекати, поки деякі з цих речей зійдуться, а потім бути терплячими, щоб все це спрацювало. Отже, наприклад, це чудовий приклад. Це на денному графіку євро, JPY, цінова дія. Нижче 200 EMA. Ціна нижча за трендову лінію. Вона червона, лінія червона, там є стрілка, яка говорить: гей, чудова можливість увійти, а також у вас є червоний бар на QQE, і, як ви можете бачити, це виявилося успішною угодою. Те ж саме тут. Коли ви дивитеся на покупку прямо на 200 EMA, бум, ти береш цю угоду, йдеш, продовжуєш, а потім виходиш, коли хочеш. Це, знаєш, коли це консолідується і так далі. Так, це може бути можливістю для продажу поблизу цього, оскільки у вас є червоні бари та подібні речі. Але я дуже-дуже прискіпливий до таких речей. О, наприклад, це також була б хороша можливість, тому що вгадайте, що ціни вище 200 EMA, вище лінії, тут вона синя, у вас є ваша стрілка.
Так, тут немає синьої лінії, але коли ви входите в угоду наступного дня після підтвердження, так, є синя лінія на QQE, тому це була би досить непогана угода і знову ж таки прибуткова. Правильно, тут ви робите те ж саме, ви бачите, як ці приклади працюють, тому ви повинні бути дуже-дуже обережними. Ось ще одна можливість для угоди. Так, вона трохи коливалася, але все ж зросла. Це один з найкращих індикаторів, які я бачив за дуже-дуже довгий час. І я купив кілька платних індикаторів, і цей навіть перевершує деякі з них, а це абсолютно безкоштовно на TradingView. Тож, якщо ви торгуєте на Форекс, КВ Хошнуд, незалежно від того, чи торгуєте ви криптовалютою, акціями чи опціонами, що б це не було, це було надзвичайно ефективно для мене, і ми можемо подивитися на деякі інші, наприклад, акції. На щоденних графіках знову оцінюйте за можливістю. Ні, не тут, тому що це все ще було сірим, хоча й позитивним. Ви могли б це взяти, але я віддаю перевагу чекати, поки це не стане синім. Це було б чудово. Правда, вище цінової дії, вище 200 EMA, вище трендової лінії. У вас тут є синій бар, у вас є сигнал на покупку, і знову, якщо ви пропустили цю можливість, тут з'явилася ще одна, це все ще чудово, оскільки це відповідає всім критеріям, які ми шукаємо. І з огляду на те, як зараз виглядає ринок, я знаю, що не здається, що є багато можливостей для продажу, правда? Але справа лише в тому, щоб знайти ці угоди та виконати їх. Давайте подивимося на AMD, чи є якісь приклади, які ми можемо використати для AMD. Бум, ось тут, це чудово. Ми продовжуємо шукати знову, ось тут. Правильно, ось тут. Так багато прикладів, які потрібно розглянути, так багато прикладів, тому що це просто неймовірно, наскільки точними є ці дані. Знову ж таки, синя лінія вище 200 EMA, вище трендової лінії, ви отримуєте сигнал на купівлю. Так, вона трохи знижується, але все ще синя тут. Тренд все ще показує позитивний, і ви отримуєте прибуток. І саме в цьому полягає ця стратегія. Вона використовує модифікацію SSL Hybrid QQE, і насправді вона поєднує супертренд. І якщо ви, хлопці, дивилися мою стратегію з індикатором супертренда, мені також подобається ця стратегія. Отже, це поєднує супертренд, параболічний SAR і MACD в один великий індикатор, який допомагає вам просто дивитися на всі ці дані. Це просто неймовірно.
Отже, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та залишити коментар нижче про те, що ви про нього думаєте, а також підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої майбутні відео. І якщо ви хочете слідкувати за деякими моїми угодами, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я час від часу публікую деякі з моїх угод, в яких я беру участь. Таким чином ви зможете слідкувати за ними, якщо хочете. Але знову ж таки, це лише для розваги та навчальних цілей. Я не фінансовий консультант і це не фінансова порада, але сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Побачимося в наступному.